Всім привіт, і це Get Ready With Me. Е, е, от я на фоні своїх нових фотографій. Ну що ж не приклеїла?
Позмивати це все.
Приклеїла. Коротше, тут дуже багато моїх нових фотографій і, ну да, треш. Е, ми будемо краситись під е, зону, під зимній вайб. Спочатку, спочатку ми розчешемо мої волоси, тому що я його не мила і воно виглядає чуть грязно. А, мама, подай мені чікенбургера.
Щас я.
Быстро.
Ні, ну куди тобі надо?
Да, мама, це мій чікенбургер, не віддай мені його. Ай.
Быстро. Оце попросила, так попросила.
Так, коротше, вот. Я розчесала волосики.
Сразу так хочеться бігом бігти, знаєш, виповняти. От ти так сказала.
Так, давайте накрасимося.
Так сразу моментально.
Е, так, у мене, у мене зараз е, буде зимній вайб.
Охота припала. Выполнять.
Кстати, я зараз на двохэтажній кровати, я потім вам сделаю обзорчик. О, десь у мене тут духи лежать. Вкусно пахнем і попшикаємо вас. Кстати, дивіться, у мене нова пінка з огурчиками.
Так, а де наші телефони?
Чикен, чикен, мам, дай чикен, дай. Дивіться, це мій любимий чикен.
А де наш телефон?
Чикен.
Де мій телефон? Софій, де мій телефон, доця? А?
Не знаю, де тобі положила?
А ну позвоніть мені.
Ну я зараз не можу, я знімаю відео.
О, Господи.
Так, перше, що ми робимо, це праймер. Праймер для обличчя, щоб наша шкіра ніколи не була погана. Кстати, мене жутко обсипало.
О.
Я, наверное, якось так поставлю дзеркало, щоб я дивилась в дзеркало, а ви дивились на мене. Класно я придумала?
Сейчас я це говно повитягую.
М-м-м. Отак где-то нормально. У мене вот такий пшикальний праймер от Essence. Оу.
Такой хороший чемодан цей красный. Він так вроде бы маленький, як начнешь його розв'язувати, розстібати, а воно поміщається і поміщається.
І вообще, да, е, який я хочу зимній делать, е, який я хочу делать макіяж зимній вайб. Е, трошечки такий якийсь він буде такий зимовий. Я думаю зробити собі блискітки. Ну, зимою блискітки, всяке таке. Тому я думаю сделать блискітки і, і ще щось. А, наприклад, ну, я не знаю, що сделать. Ну, короче, я, я щось сделаю, і ми з вами подумаємо на... Да, блін, я хочу якось поставити так, щоб, ну, не знаю, якось так. Коротше, от ми нанесли зараз, ем, це як же, праймер, от в мене така шкіра. Е, от такий консилер в мене, консилер в мене теж от Essence. І ми зараз цей консилер будемо розташовувати ось таким спонжиком.
Щоб змазати ці прищі. Хі-хі-хі-хі-хі. Так, я буду дивитися в зеркало, ви, як завжди, будете дивитись на мене. А, кстати, е, консилер у мене в нуль. Ні, кстати, я, не, я тут не написаний, який оттінок. А, оттінок двадцять, по-моєму. Или такий є чи ні? Ну, короче, там написано двадцять, я думаю, що оттінок двадцять. Якщо я помиляюсь, то я зараз вам покажу його ближче. І може ви знаєте, який це оттінок. Ну, він мені ідеально підходить.
Да, болтали.
Ну, якщо ви думаєте, що я дуже багато його наношу, то ні. Це ще дуже мало. <laughs> Смішно виглядить дуже. Сюда, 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 сюда.
Так, Софійка, будемо же ж за зуби боротися давай.
Сюда, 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 сюда.
Може, не треба буде вісімсот євро тратити?
Ну, якщо вони, якщо вони сказали, що якщо через два місяці нічого не произойде, то
Ну да. Ну що, будемо будемо тратити, і що робити?
доведеться тяжелую артилерію.
Чи ми будемо гроші економити, чи зуби? Зуби? Софій, ну що ти робиш ото? Ну? Перед сном.
Я потім змию.
Портиш кожу. Ну от на що його таке робиш?
Get ready is me. О, о, о. Готово. Тепер це все розтушовано. Роз... Я сказала розтушу. Ну ладно, давайте разом розтушовувати.
Это ничего.
Да, затоніруємося повністю, щоб ніхто не бачив наше істинне лице.
О, все. Втирала це.
Я зараз е, затоніруюсь і потім до вас вернусь. Готово. Вот я розтушувалась і, ну, після консилера все. М, такий поки що не зимовий вайб, ну ладно. Е, потім нам треба додати румян. Е, румяни, румяни, де в мене румяни? Нашла румяни. У мене такі румяни, у мене жидкі румяни, і ці жидкі румяни, вони трошечки з блісточками, тому це навіть буде плюс. Тому що жидкі румяни, тому що такі сухі румяни у мене, я їх ще не купляла, ну, тобто в мене їх ще немає. Поэтому в мене є тільки жидкі румяни. Давайте тоді нанесемо жидкі румяни. Нам треба дуже багато румян, тому що м- е, якщо у нас... Ой, если у нас... Привет. Лізу!
У мене є що, у нас, ну, типа, якщо коли зима, ми ходимо в кур... ми ходимо в курточках і замерзаємо. Типа, якщо зима, то, ну, наше лице робить таке, то що ми стаємо більш такі якось, не знаю, червоненькі, якісь, не знаю. У нас більш такі рум'янці появляються. І поэтому нам треба зробити такий рум'яни, щоб виглядало як зимовий вайб. Тому що сьогодні ми робимо зимовий е, макіяж по ім'ям м, зимовий вайб.
Це цікаво, він таке не чув.
Давай тебе намазюкаю. Дивіться, який в мене міленький спонжик.
У тебя подушка упала.
Мама, це все за тебе.
Що?
Подушку підніми.
Що таке? Подушка впала, щас поправлю.
Підніми її. Це моя защита.
А? Що зробити? О, защиту бери.
На. Защита моя.
А картину, Софія?
Делает супка.
Картину кудись треба при... Оцей шедеврик.
Е, цей шедеврик буде стояти, не знаю де.
На вікні он коло мене там, хорошо?
Окей. Ось так от якось у нас виходить. М-м, блін.
Що таке?
Да якось все одно видно прищі.
Ну, доця. Надо помазати тим, от, щоб снялось воспаление.
Ладно. Нормс.
А що ж нам з цей?
Э, потом...
З цією коляскою робити?
Потом мы делаем блесточки.
Надо буде її тоді наверх.
Блесточки тут треба жити. У мене, короче, є такий. Типа така помада блесточки, отака, з таким якимось зимовим акцентом.
Ага.
І в мене, короче, є такий блеск, він теж від Essence, але я його використовую як, як блесточки. Тому що він ідеально підходить. Ну, якщо дивитися так, і так от волоси, то виглядить уже якийсь зимовий вайб, тому що в мене лице все повністю біле. Ну, у мене косметичка загадалась. А!
О.
Мені кажется, я трошки переборщила. Блесточками. Ну ладно. Розмазуємо, розмазюкуємо. Десь типу так.
Ліза, ти що, фласку дивишся? А ну-ка, быстро виключила.
Я не буду?
Я тобі зараз дам. Так, короче, вот такий ще блеск. М, Вот така помада блеск.
Да, да, она, она Власку смотрит.
Ем, ми, короче, його наносимо сюди на лобик.
А она до сих пор Власку включила, включила и смотрит.
Сюда. М, На губу.
На...
Ну, м, дальше я не знаю, куди діти ще цей блеск, поэтому пусть будет тут.
На, на... Можете, можете мне дать мой телефон зеленый?
А де він? Ага. Держи.
Апер.
Телефон зелений. Так, а де мій ножик? А ну, Софій, не помниш, а де той наш Лізочка, може ти помниш, а той чорний ножик чи
Getter. Так.
Сейчас.
який?
А я не знаю, де мій олівчик. Я, наверное, просто сделаю якимось по типу таких ем, блесків від Essence.
Олівчик я, може, тобі дам? Ліз, куди ми положили?
У мене їх два, такий, якийсь такий.
Тут якийсь ножик. Чи ножниця?
Я думаю, візьмемо кокосовий, тому що він більш такий зимовий і, ну, візьмемо його.
Отой чорний ножик. А, подожди, я щас десь кидала посуду, посуду. Цей, цей. Де же ж я кидала ще? А це яйця.
Я в детстве.
О, а це, мабуть, варені яйця чи сирі?
Оце Ліза, це я.
Навірно, сирі. Трошки потовклися.
Оце я, оце Ліза.
Ага. Ой,
О, мої любимі духи. М?
Много лучше не пшикай.
Открывай рот. Фу.
Если что, показываем в самом конце ее позорную фотку в детстве ролика.
Це не позорно, сам ти позорна.
Ролик.
а чого позорно?
Да вот. Ой. М.
Ну.
Ну, диви, яка красива девочка.
Ой.